Сім голів МСЕК звільнили, і на цьому не кінець. На Рівненщині тривають перевірки працівників медико-соціальних експертних комісій. А все розпочалося з викриття злочинної групи з двадцяти шести медпрацівників, що були залучені до корупційної схеми ухилення призовників від мобілізації. Одна з учасниць – посадовиця експертної комісії.
За даними слідства, фігурантка входила до складу Рівненської міжрайонної кардіологічної медико-соціальної експертної комісії. Після того, коли представники лікарсько-консультативної комісії направляли клієнта на проходження МСЕК, посадовиця готувала фіктивні висновки про непридатність хворого до проходження військової служби.
Також зараз триває перевірка осіб віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які отримали посвідчення про втрату працездатності. Та, як зазначає директор департаменту охорони здоров'я населення Рівненської О В А Олег Вівсяник, такі перевірки проводять щорічно.
За результатами тих перевірок, які проводилися попередньо, а найголовніше, що це були перехресні перевірки, і перевірки здійснювалися комісіями з інших областей, порушень у веденні роботи медико-соціально-експертних комісій не виявлено.
Робота МСЕКів області зазнає змін. Так, членів цих закладів не лише звільнятимуть, а й переводитимуть працювати в інші комісії. Загалом на Рівненщині функціонує п'ятнадцять МСЕКів. Очільників семи з них замінили, аби викорінити зловживання у цій сфері.
Кардіоневрологічна медико-соціальна експертна комісія, психоневрологічна медико-соціальна експертна комісія, це комісія, яка працює в фтизіопневмологічному диспансері, тобто комісія, яка проводить експертизу фтизіопневмологічних захворювань, комісія Дубенської, Дубенському районі, комісія в Острозькому районі. Це ті, що я пам'ятаю, але процес триває, і ми будемо продовжувати цю роботу далі.
До слова, саму структуру МСЕК мають ліквідувати до кінця цього року. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Одна з причин – видача фіктивних інвалідностей посадовим особам різних структур.
Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати.
За реформою Міністерства охорони здоров'я функції центрального МСЕКу перейдуть до Інституту медико-соціальних проблем інвалідності. А на регіональному та міжрайонному рівнях роботу комісій виконуватимуть кластерні та надкластерні лікарні. На Рівненщині їх чотирнадцять. До слова, за реформу МСЕК мають ще проголосувати у Верховній Раді України. Владислав Стецюк, новини Рівного.